Доброго дня! Це канал Я і мої кози. І для тих панів, що казали, що можеш мати свій виноград, рву свій. Пробую. Котрий солодкий, той обриваю. Це той виноград, який повиростав з тих других пагонів. Бо перші померзли. А це другий. Це мої актинідії ростуть. О, той смачний. О, вирвала тут. Це ті, що другі пагони попускало, бо перші ж всі вимерзли. А це другий. Ой-ой-ой, щоб я не впала. Це мій вже Юпітер дозріває. О. Той ще кисленький. Того ще не буду. Зачіпала. Ось цей попробуємо. Цей смачний. Ну, десь тут ще було. І на тому пару бубок, ну нема. Де він? Значить, нема. Той ще хай побуде трошки. Той ще не солодкий. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Хоч би не впасти. Так. Тут якийсь є, бачите. Ще трошки кисленький. Так, це розовий мій. Ось тут трошки є. Маленьке гроно. Ось тако покажу. О. Вже можна їсти, але хай ще трошки побуде. Ще зеленкуватий. І ось такий красавчик, оце його стиглий вже. О, бачите, який. О, а цей ще хай виси. О, ось там ще є. Ну, той ще, напевно, треба, щоб повисів. Ще чуть-чуть. О. Так, ось так. Ось так вирвала. Зараз ще підемо дорвемо мого зеленого. Ось там.
Ще зараз дорвемо. О, в мене красота зацвітає, зараз я вам покажу. Ну, перед винограду вирву вже. Котрий тут стиглий є. Подивимося, чи тут є вже стиглий, чи нема. Ось. О. Бачите. Так. Той ще тут зеленкуватий. Я бачу, що він ще зеленкуватий. Ще десь тут побачила я. Гроно стиглого. Оце його, напевно. О, зараз знизу ще попробую. Смачний. О, нам з Наталкою на вечір хватить. О, камінь оставлю. А, фотку зроблю, фотку зроблю. Так, це моя павлонія, така маленька тут. Тут моя павлонія красуня. Здоровена виросла. Це мій їстівний каштан такий вигнався. Один, другий. Ага, от третій ще. Ну, той третій якийсь маленький. Так. О! Дивіться, моя пізноцвіт. Цвіт жене. Бачите, дощу нема. О, він бідненький. Бідненький лізе. Була одна єдина цибулька, вже має пару квіток. Ну, тут краще. А тут мої полуниці досихають. Ну, я їм води не наношуся. А тут я поляла трошки той пізноцвіт, щоб він ріс, цвів. Ось такий він красунчик. Ну, а це до мене зайшла в гості чиясь корова. Навіть ніхто не признався, що зайшла корова. І дивіться, що зробило з моєї калярепи. Повиривало. Хоч би промовив був хто, що там чорти біси, моя корова зайшла тобі в город. Ну, ця вроді тримається, ще хай буде. І ця тримається ось. Бачите, тільки сліди коров'ячі. Котра сама краша, всю спасло. Ось. І квасець файно спасла. І калярепу мою попасла. Ну, і сюди вона от пішла по городі. Слідами. І тут вона попаслася. Коротше кажучи, і так подалася наздовж через город.
Тут вона попаслася в калярепі, погарцювала, як коняка. Тільки сліди. О, а це у мене чорна калярепа. Має бути вроді би такі темні. О, ну не знаю, побачимо. Я тут сіяла і чорну, і білу. Ну, побачимо, як воно буде, яка буде. Все сохне, дощу нема, повний капець. Так, це мої насінники лежать, як поросята. Це мої ще помідорки, мені Наталя пішла вибрала. А це ще от такі здорові лежать, жовті вони гарні. А от ще два осталося. Не побачила Наталя. Треба забрати. О, бачите, красавчики. Нам їсти з Наталією повністю хватає тих жовтих. Та й ото таке. Це мої квіточки. Я вже насіння назбирала, ще тільки з романцю не збирала. Це моя вже хризантемка зацвітає червона. Красуня м'ята моя. О. І це моя тутечка. Красота, мої квіточки. Малини досихають. Ну, стільки я води не маю сили носити. І не можу ніц зробити з тим. О. Фундуки я свої обірвала. Ще отут в мене трошки яблуко сталося, я ще їх не обірвала, треба прийти вирвати. І ось там одно яблучко ще. От, так щось таке то діло. Треба ті малини постинати, козам віддати, поки ще зелені, кози з ними справляться, з тими листочками і з тими малинками. О, поки ще зелені. Та й таке то. Ось такі то справи. Малинки гарні. О. Угу. А смачні? Бачите, досихають малинки. Ось таке то діло. Так, город зарощений. І я не можу сполоти. Ось через те, що сухо. Це моя морква. І це мої гладіолуси, які теж корова поломила. Виломаний. Проперла от слід коров'ячий. Та й усе. Що будеш казати? Ну то нічого, гладіолусам ніц не вредить. Їх вже треба викопати. Так, тут мої полуниці.
Треба полоти, вони все одно досихають. О, в мене мяу-мяу вродило. Достигло. Ось. Бачите, яке гарне. О. Ну, оце корова посмакувала моїм щавлем. <laughs> Так що ось таке то. Яблуню треба вже постригти, вона заросла, як дикий вовк. Ось і це моя чорна ожина. Чи як воно там зветься. Зараз я Наталочці свої повириваю. Це Ліда від вас. О. О. Ох. Бачите, це вони весною тільки посаджені. Ось такі то справи. Так що якось так. Гарного всім дня, мирного неба і міцного здоров'я. Це сливочка посаджена. Миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!